Дітей з усієї України знову об'єднав «Артек», щоправда, не на березі Чорного моря, а серед гір. Першу зміну табору «Артек-Карпати» офіційно відкрито. За новими враженнями, зустрічами та справжньою таборовою дружбою до Прикарпаття приїхали понад 150 маленьких відпочивальників. Вони вже познайомилися, подружилися та вивчили традиційні кричалки. Від відпочинку у Карпатах в маленьких артеківців море сподівань.
Ой, я дуже хочу піти на гору. Ми підемо на Говерлу та підемо на Буковель. І хочу покататися на фунікульорі цьому.
Я перший раз у Карпатах, тому мені тут подобається дуже. Хочу, ми будемо займатися різними там цікавими речами, там спортивні ігри. Там. Ну, весело буде, мені здається.
Усього 9 загонів та 156 дітей. Таким є перший заїзд табору «Лісовий». Живуть дітлахи ось у цих будиночках. Діти зізнаються, на такі кімнати точно не чекали.
Ми живемо по троє, то буває так, що в лагерях я був одного разу, що було там 10 чоловік в кімнаті. Була велика кімната, двохярусна кроваті, там по 10 людей. Тут троє чоловіка, ми всі гарно з усіма подружилися.
Тут традиційно проводять майстер-класи. Серед лекторів ветеран таких навчальних тренінгів телевізійник Костянтин Грубич. Каже, цьогоріч до кримського «Артеку» ні ногою.
Я хочу туди поїхати, бо там працюють мої друзі. Я люблю цю територію, я люблю це море, все що завгодно. Але перед ким проводити? Так я приходив в Артек, мені весь табір кричав: о, бо всі, а так що, росіяни знають мене? Ні. Ну, а на шару похльобку хлібать, воно мені не треба.
Колектив табору «Артек-Карпати» – це 40 кваліфікованих працівників та педагогів. Всі вихователі та вожаті приїхали із анексованого Криму.
Чесно, трохи було тяжко. Я в минулому році працювала в Артеці в Криму, і були пропозиції поїхати і в той табір, і в цей табір, але в зв'язку з особистим баченням, скажімо так, даним моїм власним світоглядом, я все ж вирішила спробувати почати разом з нашою всією новою командою творити нову історію карпатського Артеку.
Море замінили гори, а от педагогічний підхід та артеківська традиція незмінні.
Це є досвід Артеку, педагоги з Артеку, так само педагоги, які були виховані в Буковелі, тому що вже п'ятий рік поспіль ми приймаємо тисячі дітей. Рівень підготовки і рівень різноманітних послуг, які тут надаються, крім проживання, якісного харчування п'ятиразового, звичайно, тут надаються різноманітні розваги.
У першому заїзді «Артек-Карпати» готовий прийняти до 1500 дітей. Поки міжнародний дитячий табір організував літні зміни. Втім, планують згодом «Артек у горах» працюватиме цілорічно. Наталя Коцкович, Ярослав Мотрюк з Буковелю. Новини телеканал «Третя студія».